Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таке дерево, як граб звичайний. Дерево граба досягає висоти від 7 до 14 метрів. У дорослих дерев стовбур ребристий, має світло-сіру кору. Крона у граба звичайного циліндрично округла або яйцевидна, густа. Молоді пагони граба тонкі, на колір бурі, шовковисто опушені, мають білі сочевички. Листки яйцевидно довгасті, досить великі, від 6 до 12 см завдовжки та від 3 до 6 см завширшки. Листки мають від 10 до 15 жилок, листки шовковисто опушені. До стебла листки кріпляться почергово. Граб звичайний – рослина однодомна. У нього є тичинкові чоловічі і маточкові, тобто жіночі квіти. Цвіте граб у березні-квітні. Це вітрозапильна рослина. Тичинкові і маточкові квіти зібрані у суцвіття сережки. Сережки з'являються на кінцях молодих гілок одночасно з листками. Тичинкові квіти зібрані у пониклі сережки до 6 см завдовжки. Маточкові квіти також утворюють маточкові сережки до 2 см завдовжки. Квіти сидять по дві у пазухах дрібних покривних лусок. Пізніше луски розростаються і утворюють листовидну трьохлопатеву обгортку, так звану мисочку. Під час достигання плодів вона стає шкірястою та покриває овальний горішок. Горішок бурий, блискучий, від 5 до 10 мм завдовжки, має залишки оцвітини вгорі. Граб звичайний росте у другому ярусі листяних, рідше мішаних лісів. Подекуди зустрічаються чисті насадження грабу. Влітку у чисто грабовому лісі досить темно, оскільки листочки утворюють щільне зімкнення, так звану листкову мозаїку. Граб звичайний – декоративна та дубильна рослина. Він добре переносить стрижку, тому широко використовується для створення живоплотів та альтанок. З листків граба звичайного добувають дубильні речовини та ефірну олію, яка має приємний фруктовий запах. Плоди граба містять велику кількість жирної олії, з якої виробляють оліфи. Кору граба звичайного використовують для фарбування вовни у жовтий колір. А ще граб цінується за його деревину. Деревина у граба щільна, тверда, важка.
Блискуча, добре полірується. З деревини граба виготовляють деталі до машин, музичні інструменти, ткацькі човники, паркет та столярно-токарні вироби. Для виготовлення великих столярних виробів деревина граба непридатна, оскільки під час сушіння вона розтріскується і деформується. Але вона добре сприймає фарбу, тому її часто використовують для імітації чорного дерева. Як будівельний матеріал деревину граба використовують мало, зате використовують як паливо. Грабові дрова горять повільно, але мають добру тепловіддачу. Використовують граб звичайний і як кормову рослину. Його молоді гілки, листя та плоди придатні для згодовування домашнім тваринам. Грабові горішки містять більше 11% жирної олії та до 59% клітковини. Дрібно розмелені горішки можна згодовувати, але тільки великій рогатій худобі і коням. Молоді гілки з листям придатні для згодовування коням, великій рогатій худобі та дрібній рогатій худобі, вівцям та козам. А ще граб звичайний – добра фітомеліоративна рослина. Він невибагливий до родючості ґрунту, морозостійкий, тіневитривалий, може переносити часткове підтоплення ґрунту. Як фітомеліоративну рослину граб звичайний використовують для закріплення схилів ярів та балок, висаджують у полезахисних лісових смугах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.